Яна Шелемба – чемпіонка світу, чемпіонка Європи та України зі змішаних єдиноборств ММА серед молоді, майстер спорту України міжнародного класу, курсантка першого курсу навчально-наукового інституту номер 2 Харківського національного університету внутрішніх справ. У 2024 році була визнана як кращий боєць року серед жінок.
Яно, трішечки почали говорити про змагання в Тбілісі. Розкажіть ще щось, яка атмосфера панувала, як взагалі вони проходили, на вашу думку?
Ну, насправді я дуже хотіла завжди побувати в Грузії.
Угу.
Угу.
Тому, можна сказати, мрія моя здійснилася. Я скажу, дуже такий масштабний турнір. Багато спортсменів підростають, високий рівень.
Угу.
Дуже багато спортсменів показали дуже хороші результати. Не дивлячись на те, що у нас війна, я скажу, ми їхали дуже з підготовленою командою.
Угу. Да. А
Так.
Угу.
скільки було з України спортсменів?
Десь з тренерами до 60 спортсменів.
Вау!
Ого.
Тобто потужна команда.
Так.
А ось якщо говорити про змагання, зрозуміло, що фізично було важко, а емоційно?
Ну, я не перший раз їздю за кордон, кудись на міжнародну арену, тому емоційно я справлялася.
Угу. Угу.
Плюс у мене тренер такий, що він завжди мене підбадьорює, там підтримує, тому мені було...
Давайте ми про тренера поговоримо, розкажете нам більше про цю людину, бо ж завжди за спортсменом стоїть тренер, який готує, допомагає, цей наставник. Хто це? Як ви знайшлися взагалі? Ось як взагалі з'явилося це ММА в вашому житті?
Насправді, так, у мене багато тренерів.
Угу.
Такий як основний мій Соляр Володимир Володимирович, він з Тульчина.
Угу.
Далі в мене є Коваль Віктор Вікторович, Ковальчук Артур, Грущанський Олександр, тому...
У вас багато.
А, тобто це не один тренер?
Так, але основний Соляр.
Угу.
Угу.
До спорту я прийшла так, як я з села, і там в основному були танці, і цей вид спорту у нас батюшка організував гурток.
Угу.
І я вирішила виділятися, не ходити на танці, і я пішла.
Ага.
Вау, ви пішли проти правил,
Да.
<laughs>
Яна.
Так.
Проти течії.
<laughs> Ну, розпочинала я з рукопашного бою.
Мгм.
Зараз я також періодично можу поїхати на змагання з рукопашного бою, нас запрошують.
А воно якось пов'язане, рукопашний бій МММ?
Ну, я вам скажу так, що ММА – це мій основний вид спорту, але я їздю там, буває, і на якесь самбо бойове, на спортивне самбо, тому набираюся досвіду з усіх змагань, тому вони лишні ніколи не буде.
А дивіться, ось декілька тренерів. Кожен тренує якусь свою окрему там частину, там хтось більше за руки, хтось більше за ноги, чи яким чином це працює?
Так. Так, я там, наприклад, Артур Коваль, то він мені ударку, там руки більше, бо він сам боксер.
Угу. Угу. Угу.
Саша, там я приходжу в нього ММА повністю, там таке спаринги. Ну, сказати, я кожні дні в різного тренера.
Угу. Угу.
Мгм.
А давайте тоді повернемося до змагань. Все ж таки знаємо про таку інформацію, що перше командне місце Україна посіла серед 61 країни.
Так, так.
Дійсно? А що, на вашу думку, взагалі от спонукало наших спортсменів до виграшу? Підтримка, можливо, тренерів? От як так? Як ви змогли це зробити? І ви, і спортсмени?
В нас дуже сильна команда, справді.
Мгм.
Перший раз, цього року, можна сказати, ми забрали все. Ми забрали чемпіонат Європи, перше місце, по дітях ми посіли перше, і тепер по дорослих ми посіли перше. У нас дуже круті тренера, дуже крута організація, у нас все так дружно, тому я думаю, ми так як одна команда, всі за всіх вболівали, тому ось ця підтримка і такі результати.
Я знаю, що ви ще з однією вінничанкою, з Анастасією, їздили і виступали.
Так.
Це між вами якісь змагальні стосунки, чи ви одна одну підтримуєте? Як у вас взагалі? Чи починалося як змагання, потім здружилися? І...
Так, починали ми зі змагань, ми раніше виступали в одній категорії, вона завжди мене била.
Ага.
<laughs> Далі так вийшло, що в нас в Вінниці були змагання, я виграла в неї. І після того, я вам скажу, я вже поїхала, виграла Європу, світ, тому можна сказати, що ця перемога як поштовх був для всього.
Мгм.
Після того, як ви в неї виграли, ви вже здружились з нею.
Так, так. Зараз ми спілкуємося, підтримуємо один одного на змаганнях, тому у нас зараз дружні стосунки.
А для дівчат, які ось сумніваються, але хочуть спробувати, якісь поради можете дати?
<laughs> Чесно кажучи, те, що кажуть, що цей спорт для чоловіків, для хлопців, це брехня, не вірте. Зараз жінки, дівчата показують набагато кращі результати, ніж хлопці. Тому в будь-якому випадку займайтеся спортом, навіть якщо це будуть якісь там танці чи ще щось, я думаю, що лишнє ніколи не буде. Наприклад, я не пожалкувала, що пішла, зараз я їздю, бачу світ, подорожую, нові знайомства, друзі, тому в будь-якому випадку займайтеся спортом.
Мгм.
<laughs>
Угу. Супер, дякую. Ми вас ще раз вітаємо.
У мене
Так.
є ще одне питання.
Як? <laughs> Давай.
Ну, як мама до цього віднеслася?
Спочатку в мене мама дуже була така рада, що я займаюся якимось спортом, бо можна сказати, що я з сім'ї одна.
Мгм.
Зараз в мене мама дуже мене відмовляє, тому що, ну, знаєте, 18+, там б'ють в голову, різні травми, і в мене мама така: Ян, може не надо тобі?
Мгм.
Чесно, не надо.
А Яна треба.
А я, да, я така, що я характерна, я кажу, мам, треба. Я там ось, наприклад, програла, стала, ну, в фіналі програла, вона мене там зразу піддержала, все, все, Янка, може більше не надо. Я, мам, ні, наоборот.
А мама їздила з тобою, да?
Раніше, ну, по Україні їздила мама зі мною, я хотіла її брати з собою там за кордон кудись, вона відмовляється. Вона така, ми купляємо прямий ефір, у мене сестри купляють прямий ефір, і вона не дивиться мій поєдинок.
Мгм.
Там уже сестри подивились, позвонили, мам, там виграла, все, вона дзвонить, і все.
Дивися, я скажу з власного досвіду, дуже важко дивитися, коли твою дитину б'ють.
<laughs>
<laughs> Якщо...
Так.
Я просто теж як мама це слухаю і думаю, я би теж, мабуть, не могла б дивитися.
Бо що, хочеться вийти дати ліща? Що ти руку?
Я вам більше скажу, дівчата і хлопці, важко навіть дивитися на чужу дитину, яку Б'є твоя дитина, це теж важко
Да.
Ні, ну це нормально дивитися.
сприймати.
Коли це...
Ні, не знаю, Юр, ти якийсь жорстокий, напевно. Бо для мене теж важко.
Ну, коли твоя дитина б'є чужу дитину, то що? Коли твою дитину б'ють, да, типу, є якийсь в цьому дискомфорт знатний.
Ну, все одно, ти як мама, ну правда, Юль, все одно мама переживаєш.
Так, від теми батьків і дітей, давайте ми покажемо цю медальку глядачам, яка лежить на столі.
Так. Давай.
Дуже класно виглядає, типу, дуже потужно. І не знаю, як на мене, то срібло – це теж крутий результат. Типу, і засмучуватись того, що це не золото, мабуть, що це зарано засмучуватись, ще купа турнірів попереду, ще купа можливостей, правильно?
Так, в будь-якому випадку це досвід.
Да.
Зараз ще виходить, що я їду на чемпіонат Європи 18-21, а далі я буду переходити вже по дорослих. Тому,
Ого.
Ого.
надіюсь, Європу ще заберу.
А потім ми надіємося, що й дорослих заберете.
А потім дуже потрібно буде ставитись прям серйозно до цих тренувань, все розписати, до чого там треба привернути увагу більшість, тому...
А навчання і тренування вдається поєднувати, чи, наприклад, ось там, де, до речі, навчаєтеся?
Угу.
Я навчаюсь в Харківському національному університеті внутрішніх справ.
Угу.
Насправді, спочатку мені було дуже важко це все поєднувати, але зараз я навчилася.
Нормально?
Да. Я ходжу на пари, наприклад, коли я пропускаю, так як я там за кордон чи кудись на збори, я потім відпрацьовую ці пари.
Угу.
Викладачі дуже лояльно до цього ставляться, там деякі допомагають, деякі там підтримують все це, і тому з цим немає проблем.
Нормально до цього ставляться, чи... Кажуть, що ти їжджай, поки що виступай, ми тобі поки не атестацію поставимо, там приїдеш, будемо дивитися, як воно.
Це тільки ти так робиш, Юр.
Що це я?
Ні, насправді багато викладачів дуже хорошо ставляться до спорту, тому їм теж цікаво. Там, наприклад, я приїжджаю, там, пішла щось давати, вони там, та давай розкажи, як там.
Я думаю, вони за вас вболівають 100%,
Так.
Вони такі, ні, а покажи якийсь прийом.
правда?
Так на тобі в вухо. О, клас.
Ну, це теж цікаво, до речі. 4 бали.
Вже чотири є.
Клас. Ну, Яна, ми вам дуже дякуємо. Дійсно, дуже цікаво. Ми вас ще раз вітаємо. Ну, не знаю, чи якось сказати з перемогою, але для нас це теж перемога.
Дякую.
Для мене місце якесь на змаганнях – це вже перемога.
Слухай, подіум це в будь-якому випадку круто. Типу, це 61 країна, ти розумієш, що типу, це не двоє там людей, ти там, одного переміг другого.
<laughs> Круто, так. Да, і там розділили перше і друге.
Да, тобто це круте досягнення, і що? Хочеться наступний раз бачити знову з черговими медалями, з черговими досягненнями. І взагалі, типу, цікаво поспілкуватися, тому якщо якісь події, будемо завжди раді вас бачити.
Ну, ми вас вже чекаємо після Європи.
Все, обов'язково прийду,
<laughs> Прийдете?
Домовились?
Добре,
обов'язково.
Супер!
дякую.